Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви вже перед собою на екранах бачите зошит з словами кубики. Чому так? Тому що в мене не буде вдома. І розпочати грати за кубиками я з дівчатами не встигну, про що я написала в чаті. Мої кубики розпочнуться пізніше. Чотири процеси я вже написала, але, можливо, мені щось вдасться дов'язати до початку кубиків. Тому я залишаю ще два вільних місця для того, щоб скоригувати свої плани на цей спільник. Наша ведуча та організатор Оленка Буганова. Посилання на неї та всіх учасників проєкту «Магічний кубик» ви побачите, як завжди, в описі до цього відео. Поки що я запланувала взяти з собою чотири процеси. Я буду розповідати і казати можливу альтернативу. Під номером один ви бачите розпочаті шкарпетки на спицях номер два. Синя пряжа – це Premium Yarns Winter, шістсот одинадцятий колір, у ста грамах чотириста десять метрів, виробництво Турція. І склад шкарпетковий сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. А ось така строката пряжа з секційного фарбування, не знаю яка, це була донатна в залишках, вона така трохи шовковиста на дотик. І як секцію добирати не буду, методом Helix я буду в'язати такі шкарпетки. Маркери я поки що не ставлю. Самі розумієте, у нас магічний кубик починається з сьомого липня, а сьогодні двадцять дев'яте червня. І коли вже випаде кубик на номер один, тоді я вже поставлю маркери. Якщо на той час ці шкарпетки я завершу, то за кадром я розпочну будь-які шкарпетках на спицях номер два. І тоді вам все покажу, розповім, і тоді ви побачите, що в мене буде під номером один. Поки що це ось такі шкарпетки. Номером два у мене жилет, поки що на спицях номер чотири, далі я буду збільшувати розмір спиці. З невідомої мені пряжі, тут міксування пряж, тут і кідмохер йде, І меринос, і напівмеринос, тобто це склад п'ять ниточок. В'яжу я у два моточки, тобто в десять ниточок. Поки що я розпочала резиночку на спицях номер чотири. Зелений маркер – це початок ряду, також маркеру я поки що не ставлю. Можливо, протягом цього часу мені вдасться щось продвинути, і коли випаде нам номер два, тоді вже поставлю маркер. Номером три в мене ось такий сірий жилет, також на спицях номер чотири. Ви вже неодноразово його бачили в мене на каналі. І це я планую його також в'язати. Знов таки, маркери я не ставлю. Я не знаю, як в мене буде складатися доля. І якщо я дов'яжу цей жилет, то під номером три в мене буде зовсім інший жилет. Також його треба дов'язати. Але поки що ось такий сірий жилет, цільнов'язаною планочкою, де маркерами відмічаю місця для гудзиків і дірочки, поки що, щоб мені не пропустити нічого, не збитися з рахунку. Я вже повністю відв'язала тіло до пройм. Ось, в'язочку, підготовчу роботу до пройм я зробила і вже почала вив'язувати одну білочку. В'яжу я на спицях номер чотири із пряжі шестинитка, одна ниточка кід мохеру, одна ниточка бавовни, а чотири ниточки – це меринос та напівмеринос. Такий простенький, ну, але кольор мені подобається. І одразу йде обв'язка по проймам. Цільнов'язана планочка і обв'язка по проймам, щоб не робити додаткові обв'язки, бо пряжа товстенька і ну, мені так не подобається, коли вона товста пряжа і там де обв'язка. Мені так не подобається. Подобається найбільше робити цільнов'язане. Це все маркери в мене для роботи, це не звертаємо увагу. Повторюсь, якщо я ще не дов'яжу, не дов'яжу до початку гри з кубиками цей жилет, то я вам все покажу і поставлю маркер, де почну грати. Але якщо все-таки доля в мене вирішить, що жилет я цей встигну дов'язати до початку кубиків, то в роботу я візьму, візьму зовсім інший жилет. Номером чотири в мене йде дитячий плед із пряжі Кортіна, це сто відсотків акрил, на спицях три з половиною, тіньовим ось таким візерунком. Ось він йде. Я вже багатенько відв'язала, майже половину. Такий він пожмаканий, <laughs> ніби худенький, але ні. І це єдиний виріб, на якому я ставлю зелений маркер. Саме з цього маркеру я й почну в'язати цей плед в кубиках. Бо до кубиків я його в роботу брати не буду.
Ну що ж, під номером п'ять та шість я поки що нічого не пишу. У мене ще є дві розпочаті роботи. Як не знаю, я не знаю, як в мене складеться доля з тими двома процесами, які я вам розповіла. І для того, щоб мені потім вистачило на пограти, я додам ще дві роботи, але вже потім, коли приїду. Тоді вже скоригую цей список. Або напишу по два номери ще для якихось процесів. Ну що ж, любі друзі, будемо чекати. А я поїхала відпочивати. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, на початок шостої години вечора, і я тільки повернулася додому. Зайшла в квартиру, перевдягнулася, трішки перекусила і поки ще трохи гарно її видно, ще не зовсім, як то кажуть, впала ще, як, як заведена, одразу вирішила відзняти підзйомочку, зробити про деякі зміни в моїх кубиках, бо в попередньому підключенні ви бачили, що я не всі номери обрала. І потім вже почну грати. І так, під номером три в мене сірий жилет. Я відв'язала дві полички і почала в'язати спинку. І ось оцей червоний маркер буде показувати, де я почну дов'язувати спинку цього жилету в кубиках. Жилет – це номер три. Що воно? Не хоче моя лампа працювати, мабуть, її також жарко, бо на вулиці зараз плюс тридцять дев'ять. Цей жилет під номером три. І вже на сьогодні, на четвер, випав дубль три. Тому, якщо я встигну, то я над цим жилетом сьогодні попрацюю ще. Взяла шкарпетки для спільника «Моя веселка». Ось такий фіолетовий колір – це Регія, мабуть, чотири нитка, твіст Маріно. І ось така в пряжах секційного фарбування чотириста п'ять метрів на сто грамів. В'яжу я на спицях двієчка. Оце я в дорозі майже відв'язала одну шкарпетку. Ну, майже. Ніколи мені було.
От бачите, як гарно лягає ця пряжа ось в шкарпетці. Від жовтого маркеру я продовжу працювати над цими шкарпетками. Це в мене ще не дов'язана перша шкарпетка. Під номером шість мій ще травневий жилет. Цей жилет в мене в'яжеться з бобінних ниточок, вісім складень, чи вісім, чи дев'ять складень, на спицях номер три. І від фіолетового маркеру по спинці, це вже в мене, я й продовжую його в'язати, бо щось він в мене стоїть, ніяк не дочекається, поки я його завершу. Ось такі зміни відбулися в моєму кубиках, і саме сьогодні я почну працювати за кубиками. Це в нас вже буде четвертий день, це три і три. Все. Це те, що я, над чим я буду працювати. На сьогодні кубики я знаю. На завтра нам е, Оленка Буганова кине кубики, тоді я дізнаюсь номери, а три попередніх я вже після п'ятниці продовжу і не буду вже собі робити день тиші. Скільки встигну, стільки встигну. Все, любі, до наступного підключення. Доброго ранку вівторка, друзі! Я знову до вас підключусь. Мої п'ять днів гри за кубиками минули. День тиші я собі не брала, але перш ніж ми перейдемо, я хочу поділитися з вами, яку пряжу я придбала за акційною ціною. Роблю підйомочку. Оце я тільки що приїхала, а замовляла бобіни укрвовни пряжі Конотоп. Це була відкладена посилочка. Дівчата мені відклали і вислали саме тоді, коли я буду вже вдома. І ось я вже приїхала, посилка мене вже чекала на пошті. Оце колір жовтий у дівчат був. Я думаю, що на місяць серпень <laughs> доволі чим більш ніж потрібно. Більш ніж потрібно. Ось це колір бузок. Це тут чотириста чи десять, чотириста двадцять п'ять метрів на сто грамів. А, чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. От колір бузок чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Тоненька. Ось оцей жовтий, це триста, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Синій, такий у нас колір буде темно-синій на веселці. Також, я думаю, мені вистачить. І ось такий строкатий, ми з подругою взяли по півбобінці. Тут також триста-триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Ось така була акція в пряжі Конотоп.
Це була акційна розпродаж пряжі. Ще можна до дівчат приєднатися і акційно придбати такі ниточки по триста десять гривень за кілограм. В самому дні коробка мене чекали маркери <laughs> від дівчаток. Приємно, дуже приємно. Перейдемо до того, що мені вдалося. Нічого міняти не буду, піду за списком. Під номером один в мене шкарпетки, які я дов'язала від зеленого маркеру. Багато часу в мене пішло, випадали нам вони тільки один раз, але хвостики я ще не поховала. Нічого, прийде час і поховаю. Поки що їх тільки так відкладу. Номером два в мене жилет на спицях чотири поки що. Зараз я вже перейшла на спиці чотири з половиною. Номер два нам випадав двічі, але я брала в роботу цей жилет тільки один раз. А ще одну двієчку, оскільки я вже знала всі результати, які нам випали, я використала для шостого номеру. І так, процес номер два у п'ятницю я оце відв'язала стільки жилетом. Чу, трішечки підріз, добре. Номером три, який нам випадав один раз дублем, в мене сіренький такий жилет також на спицях чотири. І я його завершила. Майже. Кажу майже, тому що мені залишилося придбати гудзики та пришити їх. Номером чотири в мене дитячий плед від зеленого маркеру, і я відв'язала два рапорти. Чотири такі доріжечки – це два рапорти. Гарний результат, я задоволена. І відволікли мене звуки за вікном. І не відмітила, що і жилет на спицях номер чотири, третій сіренький, я зробила. Він в мене готовий. Тому я процес під номером три обвела в кружечок. П'ятий процес – це шкарпетки для спільника «Моя веселка». Випадав нам двічі. В перший день я тільки дов'язала одну шкарпеточку до миска, а на другий раз я розпочала вив'язувати другу шкарпетку. Але оцю я дивлюся, чому я так не дуже багато поспішала. І оце зовнішній вигляд шкарпетки, ну, якось мені не дуже. Ще поміркую, як мені йти далі. Можливо, я це розпущу і зроблю звичайну бабусину п'яточку.
Клин підйому я скорочувала по стопі. Робила ось таку анатомічну стопу. Ну, подивлюся, в мене ще час якби є до кінця місяця, бо фіолетового кольору в мене майже немає. Ні, він є, але там дуже-дуже-дуже теплі ниточки, не хочеться при майже сорока градусах їх в'язати. Тому поки що шкарпетки залишаються в мене в такому стані. І під номером шість в мене був жилет, який треба було дов'язати. Тому одну двічку, коли нам вона випадала, я взяла на цей шостий процес, аби його вже дов'язати. Від фіолетового маркеру я дов'язала спинку. В той же день попереду ось від фіолетового маркеру відв'язала закруглення пройм. І ось до таких зелененьких маркерів я дов'язала. І вже на другий раз, коли нам випадала двічка, я повністю дов'язала жилет. Плечі я поєднувала методом трьох спиць. Ось так воно виглядає. Ага, оскільки я залишила на плечі чомусь більше петель, мені здалося, що мало так буде, то я горловинку обв'язала просто гачком. Ось такий простенький жилетик. Також обвожу процес номер шість в кружечок. Він в мене завершений. Моє шалене в'язання за кубиками за е, пришвидшеним темпом дуже вдале. Мені вдалося довести до завершення аж три процеси. Це шкарпетки та два жилети. Результат більше, <laughs> ніж я очікувала. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нашого ведучого і організатора Оленку Буганову та всіх дівчаток, які приймали участь в цьому проєкті. Грати з нами можна на Ютубі, Інстаграмі або просто в Телеграмі, або просто в кущиках, бо Оленка вже котрий місяць підряд на своєму каналу в розділі е, «Спільнота» викладає фото кубиків на кожен день. Тому приєднуйтесь нам, до нас. В'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас, а головне, в'яжіть із задоволенням. І хай у вашому житті буде якнайбільше гарних новин, довгоочікуваних дзвінків та повідомлень і найтепліших зустрічей. До побачення, друзі! До наступних відео!